40 гривень за годину – саме стільки заробив черкаський журналіст, що на один день у межах експерименту став волонтером. Вигадавши сльозливу історію, вийшов на вулиці міста і почав просити грошей у довірливих перехожих. Чи повірили черкащани липовому волонтеру? Про це далі в сюжеті.
Щодня повсюду в Черкасах ми бачимо безліч волонтерів з яскравими футболками, які збирають гроші на лікування людей. Та чи можемо ми бути певні в тому, що ці гроші йдуть саме на порятунок? Сьогодні я спробую перевірити, чи вдасться мені назбирати на лікування хлопчика з неіснуючою хворобою. Наклею на скриньку для пожертв листівку з власним дитячим фото та вигаданим діагнозом. До експерименту готовий, тож іду збирати гроші. Допоможіть, будь ласка, дитині, не проходьте повз. Дякую. Протягом найближчих 10 хвилин у моїй скриньці вже з десяток купюр. Процесу на заваді стає охорона торгівельного центру, поряд з яким ми й промишляємо.
После того, как вы договоритесь с администрацией этого торгового центра, тогда вам дают добро на определенное место, время и так далее.
Та адміністрації на місці не виявляється. Тому сміливо повертаюсь і продовжую збирати пожертви.
Це ж воно йшло на лічення.
Дякую вам. Аж раптом знову охорона, але вже з адміністратором. Спершу просять полишити місце, потому вже підозрюють в шахрайстві.
Должны какие-то быть документы. Ты взял ящик у кого-то, да, что он болен, какие-то справки.
Ну, что он болен. Ты сейчас, подожди, десяток человек тут станет, мы вообще не пройдем, не пройдем.
Да. Может, ты мошенник. Может такое быть, что ты мошенник?
Ну чого я можу?
Хотим тебя обвинить, конечно. Тебя просто попросили, отойди, будут документы, мы согласуем.
Займаю насиджену точку вже біля іншої крамниці поруч зі справжнім волонтером. Той відразу кудись телефонує і повідомляє про мою присутність. Та я не залишаю свого місця і продовжую стояти. А скільки так за день можна реально?
Я не знаю, я не считаю.
По-різному. Дякую. Дякую вам. Напевно, щоб позбавитися конкуренції, хлопець запитує мене про документи і лякає правоохоронними органами.
Просто дело в том, что если без всяких договоров, то могут прикопаться менты.
А ця волонтерка агітує перейти до іншого магазину. Мовляв, там кидають ще більше.
Буває 200, 100. Там, ну, там нормально йде.
Ну, зараз хвилин через 5-10, думаю, перейду.
Там нікого немає. Вставайте туди.
Завершую експеримент та перевіряю документи обох волонтерів. Благодійна організація, благодійний фонд «Всі разом». От. І хлопці, якщо можна, я теж гляну. Упевнившись у справжності волонтерів, відкриваю свою скриньку та віддаю всі зароблені гроші. Пам'ятайте, що кожна гривня пожертви може врятувати чиєсь життя, тому допомагати безперечно варто. Але будьте обачними, не втрапляйтесь на вудки шахраїв і перевіряйте документи. Богдан Маруніч, Ігор Неділько, ВІККА Новини.